Доброго ранку, Україно! Всім привіт! Їду на нову пошту по посилочку. Прийшов посівмат соняшника. Добавилось нас там трішки землі, там один пай, небагато. І так як попередник був кукурудза, я не знаю, яку там хімію вносили, в будь-якому разі там буде соняшник. Тому що кукурудза не піде, тому що з'їде падалиця кукурудзи. Соя. Сої може не бути, тому що ми не знаємо, яка була хімія. А соняшник буде сто відсотків. Ну і з назви ви вже дійсно дізнаєтесь, що це буде за соняшник з назви відео. Я запам'ятав один коментар, коли в минулому році у нас же ж був Саксон. І один з підписників написав: я подивлюся, чи в наступному році ви його посієте і чи взагалі будете його сіяти. Ви ж будете, мабуть, тепер уже сіяти тільки Сингенту. Ні, друзі, прийшов посівмат Саксона. Забираю, покажу. Забрали, друзі, посилочку. Також в цьому відео я вам покажу, які показники у Саксона по маслу. Також перші там, е, получається, приблизно дві машини був Старк і Пегас Євросемовський. Ну, все далі буде в відео, друзі. Цікаві показники по маслові, скажімо так, за які отримали певну доплату. Небагато, але приємно. Так, і розпаковочка. Розпаковочка. Не знаю, що сюди нагрузили. Думав, два мішка соняшника, ну по вазі щось зовсім не схоже. Зараз будемо дивитися. Цікаво до крику. Так. Ножик. І будемо розкривати. Так, нарешті розпаковка, друзі.
Так, взагалі, друзі, розкажу вам предісторію, як Саксон оказався у мене на полях. Завдяки хлопцям, які роблять відео в першу чергу, але, як завжди, знаєте, дивишся, так же ж хвалять, що це просто, ну, капець. І за просто збігом обставин е, надавав я послуги товаришеві. Кажу, а що це ти за соняшник сієш? Такий він дрібненький, дрібненький був. Каже, Саксон. Думаю, нічого собі, хотів попробувати, чи, так сказати, розпіарений гібрид. А тут на тобі сію. Посіяв, побризкав, бризкав один раз Грандстаром і один раз Геліантексом і мікродобривами. І він дав тридцять плюс. Я взагалі був в шоці. Просто. Також хлопці запропонували дати мішок безкоштовно. Попробувати. Посіяв я його на ділянці своєї пайовички. Один гектар. І він подав по тридцять. Без добрив, без нічого. Потім вагаюсь, вагаюсь я страшне прямо, чи брати, чи не брати. Хочеться ж підтримати вітчизняного виробника. Дзвоню, телефоную, точніше, до Ростислава Коби. Ростислав, бери, не задумуючись, бомбезний гібрид. Ну і взяв я його на всі сто гектарів і отримав результат. В даний момент, так як трішечки додавалось там землі, як я й казав, також буде Саксон. По моїх рекомендаціях, ну може і не тільки моїх, хлопці зробили, що вже є Саксон у максимальній протравці. Максимальна протравка – це фунгіцид і інсектицид. Доопрацьовувати його не потрібно. Так, блін, що, що це? Два мішка і оце таке важке? Що це за неймовірна ця якесь щось? Це, мабуть, кукурудзу привезли. По вазі щось дуже важке. До речі, це е, екстра фракція чи преміум фракція, ну, скажімо так, саме краще. Саме крупніше насіння. Да, це один мішок. Це капець.
Так, а ну що у нас тут? Саксон. Саксон. Бренд, який дивує. Позитивно дивує, а не хто зна що. Так, період вегетації сто п'ятнадцять, висота рослини сто вісімдесят, нахил кошику, олійність п'ятдесят два. Друзі, здали ми до, стя, підожди, стійкість до семираз вовчка, високостійкість до посухи та спеки, толерантний до хвороб листя та кошику, висока енергія початкового е, зростання, норма внесення гербіциду п'ятдесят грам. Сміливо. Так, дуже хотів я його зважити. До речі, певну частину саксону вже продали. І що я можу вам сказати, я, ну, получиться, зроблю вставочки, там, де показники, там, де машини вигружалися. Ну, якщо повірите мені на слово, сорок дев'ять і п'ять, п'ятдесят. Оце отака олія. Супер, я вважаю, супер. Нолі. одинадцять шістсот сорок. Правильно ж, правильно. Прека-, прекрасний показник. Чи прекрасна вага. Зараз глянемо, який же ж він там по розміру. Це не взяв рукавиці, звісно. Всім завжди кажу, що треба брати рукавиці і не лізти руками в насіння, яке оброблене хімією. Соняшник Саксон еф один сто п'ятдесят тисяч. А, одинадцять і шість, он написано все. Можна було і не важити. Лютий дві тисячі двадцять четвертого, Максим Excel, Fire, е, преміум три шість Cruiser. Так, е, додаткова інформація від Еф Р Комп'ютер. Коротше, не знаю, я що то. Нікого, друзі, ні в якому разі не спонукаю брати, да, ну, брати там даний гібрид, там, чи цей, чи там Альдазори, м, Бомонди, там, Саксони. Просто, е, от моя яка позиція. Якщо, допустим, не вистачає у вас коштів на Піонер, на Сингенту, там, е, на Лімагрейни, ну, ну, ну є ж такі ситуації, що ну, от нема коштів. Нема коштів на добрива. Беріть У виробника. Не замовляйте отам через сайти з O L X. Ну, що воно непонятно що там продають. Тільки мішок із Сингент, з-під Сингенти, а там хто зна що. Ну, які тут можуть бути питання? Насіння таке цікаве. У Неоми прямо таке кругле, пузате, а тут е, таке воно із такими прожилками. Ну, таку фракцію висіє будь-яка сівалка. В плані фракцій, ну, я не знаю. Я сіяв і крупніше брав зерно і, до речі, екстри в мене не було, чи преміума в мене не було. Була екстра. Та фракція, та, що йде перед цією, чи після цієї. Ну, результат ви бачили в моїх відео. Результат шикарний. Так що, друзі, всім рекомендую. Залишу номер виробників в описанні. Кому цікаво, телефонуйте напряму. Без ніяких посередників. Так що, якось так. Всім пока, всім добра.